Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Максимально коротко огляд такої пряжі. Це пряжа, я її придбала в А Т Б. Має назву Севілья, якщо я правильно прочитала. Ось така вона. Що зазначає виробник? До речі, це Туреччина. У ста грамах сто двадцять метрів. Склад пряжі п'ятдесят п'ять відсотків вовна і сорок п'ять відсотків акрил. На дотик вона дуже приємна, вона не колюча зовсім. Досить така ниточка міцна. Якщо я спробую передати камеру, ось так трошечки тягнеться. Сподіваюся, що ви побачили, зовсім трошечки. Я ще нею не в'язала. Планую в'язати шапочку і планую в'язати невеликий снуд, якщо вистачить. І хочу брати спиці. Я думаю, тут не менше трієчка. Трієчка це буде, якщо ви хочете дуже щільне полотно. Якщо хочете, щоб полотно не було щільне, то я, мабуть, тут буде мінімум четвірка у мене. Ось побачу. Колір в мене темніший, він такий просто гарний, насичений, такий багатий синій колір. Ось так. Купляла я його в А Т Б в Києві. По спицям, бачите, і виробник зазначає шість-п'ять міліметрів спиць. Ось така ще інформація. Коли зв'яжу шапку, то я вам покажу, як вона в роботі, можливо, додам до цього відео. Якщо у вас є якісь запитання, ви плануєте її купувати, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Може, хтось вже з нею працював, має досвід, як вона носиться, тому що я підозрюю, що вона буде кашлататись. Не знаю, чому мені так здається, але ось чогось я так на неї дивлюсь на склад, що буде кашлататись. Буду дуже вдячна за ваш досвід, тому що починаю з нею, з неї в'язати. Дякую всім за перегляд, за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Бажаю миру та спокою.